У світі, де кожен шукає своє місце, діти з особливостями розвитку часто стикаються з викликами, які потребують підтримки та розуміння. У Білій Церкві є ті, хто допомагає їм розкрити свій потенціал і відчути радість повноцінного життя. Громадська організація «Ми особливі» включає більше двохсот п'ятдесяти родин, які виховують дітей з інвалідністю та порушенням у розвитку. Аби хлопчики та дівчатка могли відвідувати гуртки і бути у колі своїх, ГО стала ініціатором створення комунального закладу, який входить в об'єднання клубів за місцем проживання «Дивосвіт» – інклюзивний клуб «Крила».
У нас є гурток адаптивна фізкультура і сенсорна інтеграція, є паперопластика, є гурток кулінарії для старших дітей, є е, пошиття, де приймають участь і молодь дітей з інвалідністю, і мами. Е, це такий спільний проект. І що я обов'язково хочу відмітити, що саме створення і облаштування цього клубу підтримав благодійний фонд Unity Foundation. Це наші генеральні партнери і спонсори, які профінансували і капітальний ремонт приміщення, і обладнання, і меблі, і спортінвентар, і музичні інструменти. Тобто їхня підтримка дуже вагома і вона продовжується по сьогоднішній день.
У клубі різні заняття відвідують понад шістдесят дітей. Їх ділять на дві групи по віку, тож завдання відрізняються. Відвідати уроки може кожен, а дітей соціалізують у новий колектив та підбирають індивідуальний підхід.
Часто люди плутають з якимись реабілітаційними центрами, і я починаю пояснювати, що у нас немає індивідуальних занять логопеда, психолога, дефектолога, бо в нас немає штатних одиниць і <laughs> немає таких спеціалістів. Це позашкілля, це гурткова робота. І я їм розказую, що який вік вашої дитини, ви можете прийти на адаптивну фізкультуру, тоді я вам дам телефон керівника гуртка з адаптивної фізкультури. Ви можете прийти на музичні заняття, я вам дам телефон керівника гуртка музичної, паперопластика, там також є у нас керівник гуртка. І якщо це спорт, дітям цікаво, вони вже старші, то я даю контакт тренера. У нас є проект «Спорт для дітей з аутизмом, синдромом Дауна», це на стадіоні «Трудові резерви». І батьки можуть скрізь піти, скрізь подивитися, познайомитися, поспостерігати, побути з дитиною. І якщо це дитині цікаво і батьки бачать, що це буде корисно, тоді вони приходять і вже регулярно і постійно відвідують ті заняття, які вони обрали.
На заняттях з музики учні уважно слухають викладачку, за якою повторюють звуки, стукаючи по барабанах, граючи на сопілці або ж на дзвіночках. І всю цю симфонію створюють під відомі мелодії.
Не обходиться у клубі і без майстер-класів. Нещодавно малятам провели урок по інтуїтивному малюванню. Тоді вони створювали патріотичну листівку. Такі заняття заспокоюють діток та допомагають їм соціалізуватися у гурті. Ще одним важливим заняттям є адаптивна фізкультура та сенсорна інтеграція.
Взагалі дуже багато інвентарю, дуже багато матеріалу, який можна використати. Так? Дітки дуже люблять, багато всяких підвісних гамаків, гойдалок, тарзанок. Інтерактивна підлога – це взагалі дуже дітям подобається. Вони кажуть, мультики, включи мультики. Ну, взагалі-то дуже багато матеріалу, який використовується і для діток, і для їхнього фізичних всяких розвитку. Діткам подобається. Ці дітки особливі, вони дуже переживають, коли на них концентрується увага на цих дітках. Да? Ми навпаки стараємося не звертати увагу, якщо приходять дітки вперше, да? Щоб він самостійно прийшов, погралися, порозважалися. Дозволяється в перший день все, так? А потім, звісно, ми трошки е, включаємо в роботу. Зазвичай діти люблять заняття, приходять з задоволенням, тому що тут не сильне навантаження для діток, а більш таке розвиваюче, дітки грають, граючись, розвиваються.
Та окрім занять, дітлахам дають час на ігри. Для цього є інтерактивна підлога з безліччю додатків на будь-яку тематику. Нині у планах організації залучати більше фахівців та створювати нові проєкти для дітей різного віку. Тож саме такі ініціативи доводять: разом ми можемо зробити життя юних українців щасливішим. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.